Добрий день! Я Олександр Ніколенко, власник компанії CARBOOK. Скоріш за все, ви дивитесь це відео, тому що ви зареєструвались на сайті, щоб отримати безкоштовний тестовий доступ. Якщо ви цього ще не зробили, то перейдіть за посиланням carbook.pro, зареєструйтесь, і тестовий доступ буде ваш. На наступному етапі з вами зв'яжеться менеджер з відділу підтримки, запропонує час для проведення презентації, покаже, як працює софт, надасть тестовий доступ і буде підтримувати вас протягом всього тестового періоду, відповідати на запитання, показувати, якщо щось не виходить, вирішувати ваші поточні проблеми. Взагалі, кожна станція, коли запускає новий софт, проходить через 5 етапів. І перший етап – це етап, коли здається, ну от зараз я виберу софт, запущу, і він вирішить всі мої проблеми. Всі процеси запрацюють, у мене буде повний контроль, будуть всі звіти, і я нарешті почну заробляти. Психологи називають цей етап необґрунтованим оптимізмом. Ми ще не знаємо, що насправді вміє софт, бачили лише презентацію, але вже будуємо якісь плани, що з ним будемо і як робити. На цьому етапі потрібно вибрати софт, який вам сподобався, і стартувати, тому що є ризик залишитись назавжди тут, залишитись на етапі вибору софту і тільки передивлятись одну програму, другу, третю, знаходити те, що вам не подобається, шукати свою ідеальну, не знаходити ідеальну, ну і нікуди не рухатись. Після того, як ви поставили програму, переходить наступний етап. Ви почали користуватися, і тут на вас чекає розчарування, тому що виявляється, що для того, щоб програма працювала, потрібно систематично, регулярно заносити туди дані. Потрібно записувати клієнтів на визначений час, потрібно вносити дані про клієнтів, потрібно вносити інформацію про наряд замовлення, про роботи, про запчастини. От. І, відповідно, цей етап, він називається інформованим песимізмом, і на цьому етапі саме головне – це рухатись далі. До речі, коли ви наймаєте нового працівника, він проходить всі ті самі етапи. Все починається з необґрунтованого оптимізму, після чого йде інформований песимізм, і після цього йде відчай, тому що в якийсь момент виявляється, що програма забирає досить багато часу, але ще не дає жодного результату. От. І це на цьому етапі ламається більшість тих, хто так і не встановлює софт? Тому що от ви пройшли вже 95%, ну от останній крок, от-от-от і буде результат, але вже не хочеться нічого робити, вже не хочеться втрачати час, і зупиняємось. І це найгірше, тому що насправді та час вже був витрачений, насправді зусилля вже були, до результату залишилось ось-ось-ось, і нічого немає. Тому тут єдина рекомендація – це стиснути зуби і продовжувати. Просто рухатись вперед, продовжувати, тому що якщо зробили це, якщо стиснули зуби і пройшли, то на нас чекає наступний етап, коли приходять вже перші результати, з якими приходить і оптимізм. Причому це вже не обґрунтований оптимізм, як на першому етапі, а такий собі інформований оптимізм. Ви вже знаєте, чого можете чекати. І ось тут важливо знову ж таки не зупинятись, рухатись вперед, тому що те, чому ви навчились, це поки що 15-20% того, що вміє програма. Давайте я наведу таку аналогію. Якщо ви автомобіліст-новачок, в такому разі ви знаєте, мабуть, там один спосіб, як сісти за автомобіль і поїхати. Якщо ви деякий час їздите, то ви знаєте, що таких способів вже є, декілька. Да, стилів вождіння є декілька. Тобто один стиль ви використовуєте в місті, інший поза містом, третій на автобані і так далі. Але якщо ви водите автомобіль вже там декілька років, 10 років, в такому випадку у вас цих стилів вже буде 10, 15, 20, тому що ви інакше їздите вдень, інакше їздите вночі, інакше під час дощу, інакше взимку і так далі, і так далі. От. І от тут, якщо ви знаєте, як додавати запчастини до наряд замовлення через плюсик, то це лише один спосіб. А насправді таких способів багато-багато-багато. От, і тому, коли ми переходимо на наступний етап, який вже називається «Як ми взагалі жили без програми», і коли вже приходить успіх і впевненість, і ми знаємо, що програма насправді допомагає, то ось тут можна якраз отримати вже в рази, в рази більше оптимізацію процесів, в рази більше економію часу, якщо ми не будемо і тут зупинятись і рухатись далі. Тому що навіть якщо ми вважаємо себе вже таким дуже впевненим користувачем, все одно на рівні профі, от у профі, який їздить на змаганнях, на автогонках, у нього, мабуть, є декілька сотень різних стилів, коли він може проходити кожен поворот у своєму власному стилі. Так само і у нас. Да, от існує не лише один плюсик для додавання запчастин до наряд замовлення, а можна це робити ще 10 різними способами через улюблені, через каталог, через ВІН-коди, через разом з роботами, через штрих-коди, в кінці кінців через імпорт документів. І все це для кожного варіанту можна використовувати свій найбільш оптимальний спосіб, і це приводить до економії, коли ви замість 30 хвилин на одне наряд замовлення, вам вистачає 5 для того, щоб все зробити. Якщо ви дійшли до цього етапу, то ви вже думаєте про інші речі, ви вже дивитесь на те, як оптимізувати все. Кожен місяць у нас виходять одно-два оновлень, в яких ми автоматизуємо нові процеси і рухаємось вперед, і закликаємо вас рухатись вперед разом з нами. Ну а тепер, якщо вам цікаво, якщо рухаємось вперед разом, в такому випадку можете подивитись на інші відео на нашому YouTube каналі. Відскануйте цей QR-код, і ви автоматично туди попадете. Ну а зараз я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.